Такі речі, вони об'єднують людей в спільноту. І ми відрізняємося, може, від тих нелюдів, які знаходяться по той бік війни. А ми чувствуємо себе гордо. Хтось подполковник, а хтось сержант, а хтось рядовой. Нема різниці. Ви там всі були однакові, ви це бачите.
Івана Юрійовича, старшого інспектора з особливих доручень відділу Розпорядженням голови обласної державної адміністрації нагороджено почесною грамотою капітана міліції Ісака Василя Івановича. Майора міліції УМВС.